В дні перемог і в дні поразок, в щасливі дні і в дні сумні. Іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні.
Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем.
Крізь вітер злий карбую кроки і чую серцем кожну мить. Реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить.
Ой, червона рута на чолі твоїм, ой, крута та круча, де Тарас стоїть, ой, крута та круча, де стоїть Тарас, і крізь роки кличе, кличе, кличе нас.
Я не один іду до нього, йдуть до нього тисячі, неначе грішники до Бога свої печалі несучи.
В римах заповіту вогонь поезії не згас, той рух до сонця не спинити, бо сонце зветься це Тарас.
Йду крізь свята і крізь будні, крізь гум юрби і суєту. Ні, не в минуле, а в майбутнє. До тебе я, Тарасе, йду.
І ми, всі українці, в ці березневі дні йдемо до Тараса, припадаємо до його творчості як до цілющого джерела. А Джурівський ліцей розпочинає Шевченківський онлайн-марафон.